Ну а тим часом обрання на посаду канцлера Фрідріха Мерца не дуже задоволені майже 60% німців. Про це свідчать результати опитування Deutschland Trend <clears throat> для ARD каналу. Лише 4% опитаних оцінюють уряд дуже позитивно і 38% позитивно. 24% дали оцінку не дуже позитивно і 24% сказали про своє негативне ставлення. І лише третина респондентів вважають, що канцлер Фрідріх Мерц є вдалим вибором. Досить стримані оцінки отримали і більшість інших міністрів. Винятком є лише міністр оборони Борис Пісторіус. Його рейтинг становить 73%. До слова, Пісторіус – один з ключових німецьких міністрів для України. Він зберіг свої портфелі з уряду Шольца, має беззастережну проукраїнську позицію. І за його попередньої каденції наша країна отримала, зокрема, системи ППО «Петріот», «Айріс-Ті» і танки «Леопард-2». Ще однією важливою фігурою для нас, яка також перейшла з попереднього уряду, є віце-канцлер і міністр фінансів Ларс Клінгбайль. Він ще після початку Великої війни підтримував членство України в Європейському Союзі і, безперечно, політика Федеративної Республіки Німеччини щодо нашої країни напряму залежить від міністра закордонних справ. Ним став Йохан Вадефуль. Після скандальної зустрічі лідерів України та США у Білому домі він заявив, що вільна Європа не зрадить українську державу. І ще раз підтвердив свою позицію днями, заявивши у Варшаві. Цитую: «Кожен у Москві повинен знати, що на нас доведеться зважати. Європа захищатиме і підтримуватиме Україну усіма засобами». Кінець цитати. Зрештою, великі надії на уряд Мерца покладає і європейське співтовариство. Особливо це питання постало після розчарування у політиці Дональда Трампа щодо Європи. Німеччина має заповнити цей вакуум лідерства у західному світі, вважає Мерц. Його ключовий меседж для Трампа – Німеччина знову на правильному шляху. Європа може покластися на Німеччину, заявив канцлер після підписання коаліційної угоди. А ще він пообіцяв сильний план, щоби знову вивести країну на передове місце. Ну і цікаво, що тим самим він змінив свої усталені політичні переконання. Бо що раніше, якщо пригадати, то Фрідріх Мерц ніколи не розглядав Німеччину як загальноєвропейського лідера і взагалі покладався на тісний союз, на тісний зв'язок саме зі Сполученими Штатами Америки.
Ну що, дуже цікаво все, що відбувається в Німеччині, бо ця країна є надзвичайно важливою. А для України, знову ж таки, Борис Пісторіус, міністр оборони, який прийшов з іншого уряду, і це є добрим знаком для нас, українців, тому що, як вже було зазначено, за його каденції у минулому уряді наша держава отримала необхідне озброєння в вигляді IRIS-T, Леопарди і Петріоти. Ну, умовно кажучи, Німеччина від 5 тисяч касок на початку, так, все ж таки вона потім перейшла на багатомільярдні пакети підтримки щодо України. Це є добрим знаком. Сподіватимемось, що такий тренд буде збережений надалі. І вже з нами на зв'язку Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету Тараса Шевченка. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Петре, ну от те, що сталося з обранням канцлера Німеччини, чому, власне, було так складно йому здобути перемогу цих? Що там було скажімо так, кам'янем спотикання? Чому так важко все у нього відбулося?
Ну, я, звичайно, не можу цього, як то кажуть, передбачити. В принципі, я не можу сказати, що самі по собі перемовини вони були якісь особливо важкі, тяжкі, тому що приступив до роботи новий склад німецького парламенту, Бундестагу, і, відповідно, в принципі, розпочалася робота щодо формування уряду, і уряд було сформовано. Були певні нюанси, пов'язані з тим, що не з першого разу обрали канцлера, що, в принципі, є незвичним для німецької політичної традиції, тому що обрання канцлера, воно ж відбувається не на порожньому місці. Перед обранням канцлера були відповідні переговори щодо створення відповідної коаліції, яка має сформувати уряд. Коаліція була сформована у вигляді коаліції двох політичних сил: Соціал-демократичної партії Німеччини, а також християнських демократів. І, відповідно, саме від останніх, і оскільки вони набрали найбільшу кількість голосів на виборах, саме від останніх і був представлений кандидат в канцлери Фрідріх Мерц. І, відповідно, насправді, вперше вони не проголосували, це незвично, тому що перед цим коаліційна угода була підписана і загалом начебто ніяких проблем не повинно було бути. Ну, подейкують, що окремі представники окремих партій вважали себе ображеними через те, що їм не запропонували місця в уряді. Ну, в будь-якому випадку потім партійна дисципліна взяла гору і Канцлера було призначено. Тобто тут насправді я не можу сказати, що окрім цього нюансу із проваленим першим голосуванням, там були якісь великі проблеми чи якісь незрозумілі моменти, хоча зрозуміло, що росіяни одразу почали розкачувати тему із якоюсь політичною кризою в Німеччині, необхідністю якихось виборів, зрозуміло, що в інтересах альтернативи для Німеччини, ну і багато чого іншого.
Ну, менше з тим, Фрідріх Мерц все ж таки став новим канцлером, держава має свого канцлера. А які, можливо, ви сподівання покладаєте, чи, можливо, вже бачите з його перших заяв зроблених, як зміниться політика Німеччини щодо України, щодо Європи, спираючись, знову ж таки, на його там деякі заяви, які він вже зробив?
Ну, він розпочав із візитів до Франції і Польщі, і зараз він сьогодні в Україні разом із лідерами, знову ж таки, тих самих Франції, Польщі, а також Великобританії. Він одразу, в принципі, підтвердив підтримку України. Окрім безпосередньо Мерца, міністр закордонних справ Німеччини вчора відвідував Львів. Тобто увага до України підвищена одразу, і, в принципі, це одразу визначає Україну як один із пріоритетів політики Німеччини. Це перший момент. Другий момент, така достатньо цікава заява сьогодні з'явилася, що Німеччина більше не буде оприлюднювати номенклатуру.
От, то що я хотіла у вас запитати, да, що це означає? Продовжуйте.
Ну там, знову ж таки, коли...
Давайте проговоримо, що Німеччина не буде оприлюднювати ту допомогу, яку вона буде здійснювати для України. Угу.
Ну, там, знову ж таки, це все почалося десь із середини 22-го року, коли уряд Шольца під тиском громадськості почав надавати регулярно детальні звіти про те, що, скільки, коли вони надають Україні. Ну, можливо, там була ще і мотивація пов'язана із тим, щоб показати, що вони там не долають якісь червоні лінії росіянам. Ну, про таку мотивацію ніхто не казав, але, можливо, вона так само була присутня.
Угу. Наскільки це розумна заява, чи означає це те, що інші європейські лідери з цієї коаліції охочих, можливо, мають перейняти цей прийом для того, щоб...
Що це означає на практиці? Ну, там кожен на рівні національного уряду буде це визначати, як хто вважає за потрібне, хтось вважає за потрібне звітувати перед громадськістю.
Окей.
Ну, власне, краще, мабуть, без звітів, тому що це одразу, як знову ж таки зараз пояснюється це рішення, це надання занадто великої інформації росіянам про те, що конкретно як Україна одержує, це один момент. І другий момент, очевидно, полягає в тому, що Ну, можливо, якусь нову номенклатуру хоче Україні постачати Німеччина, але тут, знову ж таки, щоб не обходитись якимось, не займатися якимись спекуляціями, ну, мабуть, якось тут якимись домислами займатися і не варто. Але це теж може бути одна із мотивуючих причин.
Угу. А те, що перший візит, один з перших він здійснив до Франції, ядерної держави, і наскільки я розумію, там мова йшла про те, що Франція може надати ядерну парасольку для Німеччини і для там Європи. Чому не до Стармера, наприклад, як Британія теж є ядерною державою?
Ну, є така ідея, в принципі, Мерц її висловлював ще до вступу на посаду, навіть ще до виборів, про те, що необхідно, оскільки Сполучені Штати декларують відхід від європейської безпеки, чи принаймні частковий відхід, виведення військ і тому подібне, то Європі треба думати над своєю безпекою самостійно. І оскільки Франція є єдиною ядерною державою, яка входить до Європейського Союзу, то вона, в принципі, могла би взяти на себе відповідальність щодо ядерного стримування і таким чином створити певну коаліцію в рамках Європи, яка би відповідним чином це питання забезпечувала. Це ідея Мерца. В принципі, я думаю, що вона може бути цікавою і для Франції, і для Німеччини, і для деяких інших європейських країн. Принаймні, це є демонстрацією того, що Мерц з перших днів намагається демонструвати якісь нові альтернативні до попередніх підходи щодо європейської безпеки і безпеки Німеччини, зокрема.
Фрідріх Мерц один з перших в Європі почав казати про те, що Сполучені Штати Америки йдуть з Європи, і, коротше кажучи, він виказує своє бажання заповнити оцей вакуум лідерства, який до цього, я так розумію, був більшою мірою все ж таки на Сполучених Штатах Америки, ну, хоча б якщо ми говоримо про питання безпеки. Чи впорається Німеччина з такими викликами, які зараз перед Європою стоять?
Ну, знову ж таки, насправді це серйозний виклик для Німеччини, яка до відповідного рівня лідерства не звикла, але, знову ж таки, це одночасно і виклик, це одночасно, як і будь-який виклик, це і можливість. Можливість щодо повернення Європою повернення Німеччиною того статусу в Європі, на який вона тривалий час претендувала. Тобто об'єктивного лідера, і лідера не лише в плані економіки, але й, наприклад, лідера в контексті безпеки. Знову ж таки, тут у Мерца достатньо амбітні плани щодо переозброєння Німеччини. Ми знаємо, що були ухвалені відповідні рішення щодо збільшення можливостей для боргових зобов'язань, які дозволяють ці рішення збільшити виробництво зброї в Німеччині, тобто відроджувати німецький військово-промисловий комплекс. Ну і знову ж таки, це можливість для Німеччини перейняти лідерство, реальне лідерство в Європі. Мерц, наскільки я розумію, з його заяв, це розуміє. Очевидно, він в цьому напрямку буде працювати, тобто залишилося, щоб ці ідеї були втілені в життя на практиці і реалізовані.
Ну, а ми, своєю чергою, хай там як, будуть оприлюднені, умовно кажучи, там списки допомоги від Німеччини до України чи ні. Ми очікуємо на те, що буде реалізовано обіцянку канцлера Мерца щодо поставок «Таурус». Не знаю, чи буде так в найближчій перспективі, як ви вважаєте? Чи ми про це з вами навряд чи дізнаємось?
Ну, така ймовірність, вона, безперечно, є, але я повторюю, я вже, в принципі, казав про це неодноразово, я не вважаю Таурус це якоюсь ультимативною зброєю, яка там якось радикально щось змінить. Це гарна ракета, українці, безперечно, знайдуть, де її використовувати, якщо вона Україні дістанеться. Але ну скільки там цих ракет німці дадуть? Ну, сотню, ну дві сотні, ну, можливо, більше. Але все одно це не буде якимось радикальним вирішенням питань. Україна більше зацікавлена в стратегічній співпраці з Німеччиною в оборонній сфері, тобто вже є відповідні проекти, і деякі з цих проєктів вже реалізовані щодо спільних підприємств з німецькими виробниками зброї. От, спільного обслуговування для початку, потім спільного виготовлення тієї або іншої зброї. Зрештою, Україна зацікавлена в виробництві систем ППО, засобів ППО на території України. Ну і знову ж таки, щоб, можливо, в перспективі і щось подібне до цих самих ракет теж в Україні могли виробляти, і це було би реальним елементом безпеки України, поза всяким сумнівом.
Ну так, якщо я не помиляюсь, так.
Тому я думаю, що власне, тут вже ми переходимо на той етап, коли з одного боку і українське ВПК достатньо розвинувся, а з іншого боку вже настільки серйозні і великі запити, що їх просто якимись поставками зі складів задовольнити неможливо. Тобто потрібна стратегічна співпраця, розрахована на роки, десятиріччя, щоб все це вироблялося в Україні, і таким чином Україна могла забезпечити свої потреби самостійно, а можливо, не лише свої, але й інших своїх партнерів по Європі. І тут, звичайно, технології, які є у Німеччині, вони можуть дуже сильно допомогти, і це може бути достатньо взаємовигідна історія в контексті співпраці між українським і німецьким військово-промисловими комплексами.
Так, дуже дякуємо вам, пане Петре. Петро Олещук, політолог і викладач Національного університету Шевченка, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.